Миколаїв, 24 травня, 23 рік. Дякую, хто завітав, дякую на огляди, дякую за коментарі, вподобайка, підписка, обговорення, все це вітається. Всім дякую. Ячмінь ізоцель. Сьогодні на темі. Робимо об'їзд своїх полів. Ось такий стан. Ось такий колосок викинув. Колосок невеличкий. У нас це поле бідненьке, ми його вичухуємо. Взяли ми декілька років його назад, фермера, який просто кинув його, віддав нам, тому що тут вже нічого не родило. Взагалі нічого. Хазяйнував багато років, не кіла добрива, нічого. І тепер ми вичухуємо. Ну, результат — це не оправдання, то що який стан його, яке що. Це просто для історії, для себе. Ось такий ячмінь. Ячмінь ізоцель. Висота, це я так його знімаю, він не такий високий, якщо стати на повен ріст, то він вище коліна трошки. Такий загальний стан. Добре. Я рахую, що для цього поля добрий стан. Тут у нас чомусь виділяється, я пройшовся 34 метра від краю від нашого проса. Більш кращий стан. Це я подивлюсь по своїм нотаткам, які ще робив в зошиті. Щось тут, щось ми зробили, що воно трошки краще. Далі ось такий, він просто трошки нижчий і більше різний колос. Десь колос ось більший, а десь колосок маленький. Але маємо, що маємо. Як робили, те і маємо. Це так, для огляд, який має стан на сьогоднішній день. Гербіциди спрацювали, міжряддя у нас чистеньке, лишилась тільки берізка. Де-не-де зійшов, це зараз він зійшов сонях, але він уже нічого нам страшного не зробить. Дякую за увагу. Дякую за коментарі, що дивитесь. Коментуйте, підписуйтесь, рекомендуйте. Слава Україні!